Перший веб-серіал в Україні, створений каналом UA:Перший, показують на фестивалі «Молодість». Фільм створений за підтримки BBC та урядів Великої Британії та Сполучених Штатів. Сьогодні автори презентували стрічку, а також анонсували продовження. Перші пригоди головних героїв глядачі могли побачити ще навесні, а в нових епізодах автори обіцяють нових героїв та ще динамічніший сюжет. Планують зняти повний сезон з 34 серій. Яким буде продовження першого в Україні веб-серіалу, розкаже Ксенія Середа.
Чувак, это оно. Я прям чувствую, это именно оно, понял, да?
Рагульно звучить агентство. Ми агентство.
Молоді, енергійні й дотепні – вони нові герої нашого часу. Макс та Зеник – двоє хлопців, які за $5 готові надати будь-які послуги. Тепер на героїв першого українського веб-серіалу очікують нові пригоди. Автори стрічки обіцяють динамічніший сюжет та більше спецефектів.
Постріли, вибухи, горіння, оце, типу, стараємося з першого дубля ковбасити, тому що потім складно відновити. Ну, машину били з першого дубля, тому що ми її розбили і все.
Обіцяють у нових серіях і нових героїв. Один з них – дядя Коля, ветеран АТО. За сценарієм він стане наставником для хлопців. Його роль виконує український актор Ігор Пісний. Про свого героя говорить з усмішкою.
Ну, це ж людина, яка була, як кажуть, на передовій, в АТО. Я думаю, що вона це герой нашого часу, тому що такі політичні обставини, все це якось воно впливає на характер та на самого мого героя.
«5 баксів» – серіал повністю українського виробництва, знятий каналом «Перший ЮА» за підтримки BBC Media Action, урядів Великої Британії та Сполучених Штатів. Автори проєкту кажуть, за жанром це чорна комедія, що вчить молодь дивитися на життя реально.
Ми можемо говорити про соціальну місію цього продукту, а можемо говорити просто про цікаве кіно, про цікаву, кумедну, дуже, дуже актуальну і красиву історію, страшну, смішну історію сучасності, яка залишиться після нас і буде характеризувати потім цей час через 10 років.
Виконавці головних ролей зізнаються, в нових серіях їхні герої будуть змінюватися.
Он перестанет быть более таким меркантильным, станет более чувственным, отзывчивым. Появится в нем больше человечности, что ли, вот так скажем.
Чим взагалі мені дуже цікавий Зеник? Тим, що в нього ось йде ця історія дорослішання. Він дорослішає, він стає чоловіком, він вже розуміє, що не можна просто там сидіти на шиї у батьків.
Побачити нові серії можна буде вже в листопаді на каналі «Перший ЮА», а також в інтернеті. Ксенія Середа, Олександр Самойлов. Новини на Першому.